Лазер проти дрона вже не майбутнє. Росіяни хизуються китайською зброєю, якою полюють на наші безпілотники. Пропагандисти опублікували перші кадри її роботи. Встановлений лазер всередині броньованого авто. З даху цієї машини висувається оптична вежа з лінзами наведення, шукає ціль і точно б'є. Непомітний промінь замість ракети дешево, але не без мінусів. Про них нам розкаже Віталій Залевський.
Цими кадрами роботи лазерної зброї росіян хизуються ворожі пропагандисти. На наші безпілотники противник полює за замаскованого бронеавтомобіля. Усередині спеціальна лазерна установка. На відео видно радар, який вишукує цілі на відстані до п'яти кілометрів. Після цього лазерна установка починає працювати. Ворожі оператори ніби знищили декілька українських Б П Л А – «Щедрик», «Скайволкер ікс вісім» та «Дістректор».
Бачимо з однієї сторони на сьогоднішній день достатньо активний розвиток напрямку саме появи лазерної зброї. Він пов'язаний з е, фактично появою таких масових е, малих е, безпілотних систем, тобто це F P V-дрони і інші різні види дронів на полі бою, що суттєво ускладнює можливості по їх знищенню, в тому числі е, і їх швидкість призводить до того, що класичні види зброї з використанням там кінетичних набоїв, е, ну, буває достатньо складно е, здійснювати протидію.
Цю лазерну систему називають Silent Hunter. Для того, щоб підготувати її для роботи, оператори витрачають до п'яти хвилин. Потужність системи десять-тридцять кіловат. Вона вистрілює непомітні промені, які пропалюють корпуси безпілотників та інші його частини. Лазер може працювати безперебійно двісті секунд. Найбільша перевага такої зброї – дешевизна.
Можна вразити шахед за допомогою ракети «Петріот», попаде, зіб'є, все буде, причому любим типом «Петріота» можна його знищити. Але вартість враження цього шахеду буде там три-п'ять мільйонів. Да? А можна вражати за допомогою е, стрілецької зброї, а можна вражати за допомогою там більш складних систем, там «Гепард» або «Скай». Вартість враження лазерною зброєю, вона там копійки.
Лазер може збити ціль на відстані до півтора кілометра, а ще здатен засліпити камери Б П Л А до трьох кілометрів. Тож дальність – один із мінусів лазерної зброї.
Залишаються все ж таки ключові виклики – це зменшення їх розміру, бо вони залишаються достатньо громісткими і складними в керуванні. І при цьому ключове питання – це джерела енергії для таких лазерів, які досі залишаються фактично складними, тому що вони є або габаритними, або достатньо дорогими.
А ще це не російська розробка, а китайська. Окрім К Н Р, також була помічена на озброєнні Ірану. Та поки Росія користується іноземною лазерною зброєю, Україна розробляє свою. Маємо вже прототип розробки «Тризуб», яка ефективно показала себе у бойових умовах. Всі бойові характеристики засекречені, однак він може збивати навіть літаки на відстані двох кілометрів, говорив Вадим Сухаревський. Наступний етап «Тризуба» – серійне виробництво.
Ми стали однією з небагатьох країн, яка має подібні системи. Лазерна зброя є у США, Британії, Ізраїлі, Німеччині, Китаї, Південній Кореї. Росіяни ще декілька років тому хизувалися лазерною системою «Пересвіт». Він ніби може сліпити будь-які розвідувальні супутники на орбіті до півтори тисячі кілометрів. Все для того, щоб ускладнити розвідку за стратегічними об'єктами Ерефії. Однак у Кремля, як завжди, багато заяв, а доказів ефективного використання немає.